Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Новий 19-й пакет санкцій ЄС проти Росії узгоджений зі Сполученими Штатами Америки, заявив про це глава МЗС Франції Жан-Ноель Баро. Почати узгодження нового санкційного пакету планується вже 26 вересня. Єврокомісія пропонує прискорити на рік відмову від російського СПГ. Включити також до чорного списку ще 180 танкерів тіньового флоту Росії та заборонити усі транзакції з Роснефтю і Газпромом. Ну, нарешті, ось ці потужні кроки від Європи і Сполучених Штатів будуть незабаром.
У найближчі дні Європейський Союз прийме слідом за 18-м пакетом новий масштабний пакет санкцій, який вперше з моменту повернення Дональда Трампа до влади узгоджений зі Сполученими Штатами.
Ну, і я ж нагадаю, що в 19-му пакеті санкцій проти Росії Європейський Союз врахував побажання Трампа. І це дуже важливо, що Європа разом з Штатами узгоджують свої санкційні дії щодо Російської Федерації, і кожен із них робить свій крок, ну або ж якісь там поступки, так? Тому що нагадаю, що Дональд Трамп, він не раз вимагав від Європи відмовитися, так, від російської нафти, від газу, але ж Європа також вимагає від Трампа своїх кроків. І от 16 вересня стало відомо, що ЄС переніс обговорення 19-го пакету санкцій проти Росії, і саме документ зник з порядку денного із засідання комітету саме через внутрішні суперечності та тиск з боку Сполучених Штатів, зокрема самого президента Трампа на окремі країни Європи. Але наразі Єврокомісія підтвердила ухвалення нового пакета санкцій проти Росії. Його вже представили голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і голова дипломатії ЄС Кая Каллас. Саме через тиск Трампа до 19-го пакета санкцій і увійшов пункт про заборону імпорту російського скрапленого газу з 1 січня 2027 року. Тобто Європа повністю відмовиться від російського газу. Це рішення прискорює повну відмову від російського скрапленого газу на один рік порівняно із початковим планом, який передбачав припинення імпорту до кінця 27-го. А тобто зупиняють, зокрема, придбання російського газу з початку 27-го. Сполучені Штати Своєю чергою почали посилювати санкції проти Росії, чого від них вимагає Європа. Зокрема, стало відомо, що Сполучені Штати запроваджують санкції проти 34 компаній із 8 країн, які постачають товари для ВПК Росії. До списку санкцій США потрапили 23 китайські компанії, 3 турецькі, 2 з ОАЕ і по одній з Індії, Ірану, Сінгапуру та Тайваню, і також, відповідно, російські фірми. За словами Урсули фон дер Ляєн, протягом останнього місяця Росія продемонструвала всю свою зневагу до дипломатії та міжнародного права, ну і здійснила одні з найбільших атак безпілотників та ракет проти України з початку війни. І от вона зазначила, процитую, що загрози нашому Союзу також зростають. Ну, мабуть, в Європі зрозуміли, що це справді зараз загроза вже для всіх. А каже, що протягом останніх 2 тижнів російські безпілотники типу «Шахед» порушили повітряний простір нашого Союзу як у Польщі, так і в Румунії. Це не дії того, хто прагне миру. Президент Путін знову і знову посилює ситуацію. У відповідь Європа посилює свій тиск. Ось чому сьогодні я представляю 19-й пакет санкцій, сказала Урсула фон дер Ляєн. Ну і вона додала, що першим сектором для санкцій буде безпосередньо енергетика, про що я вже вам також згадувала. За словами очільниці Єврокомісії, військова економіка Росії, вона підтримується доходами від викопного палива. Тому тепер Європа хоче скоротити ці доходи і забороняє імпорт російського СПГ на європейські ринки. Настав час перекрити кран. Ми готові до цього. Ось так вона говорила. Санкції також будуть застосовані до 118 додаткових суден так званого тіньового флоту. Загалом, за словами фон дер Ляєн, під санкціями ЄС перебуває вже понад 560 суден. Операції з великими енергетичними торговельними компаніями, такими як Роснефть та Газпромнефть, тепер будуть повністю заборонені. Активи інших компаній також будуть заморожені. Ну і Європа продовжить переслідувати тих, хто підживлює війну Росії, купуючи нафту в порушення санкцій, чи там якось в обхід через тіньовий флот. Мова йде про нафтопереробні заводи, нафтотрейдерів, нафтохімічні компанії в третіх країнах, таких як, до прикладу, Китай. Ну і відповідно, якщо ці санкції узгоджені з Європейським Союзом, то це, очевидно, означає, що вони є руйнівними. І якщо Європа повністю відмовляється від російського скрапленого газу, щоправда, так, не з наступного року, але ми також маємо зрозуміти, що все це не відбудеться за один день. Їм потрібно знайти можливості все ж таки повністю відмовитися і знайти якісь альтернативи Підключитися, це все купа різних бюрократичних процесів, і тому ось в них є, по суті, рік, щоб повністю перекрити цей російський кран, так і відмовитися від газу. Ну і зрозуміло, що якщо це станеться, а ми впевнені, що станеться, вже найближчим часом цей пакет проголосують, то Росія залишиться без доходів, без величезних доходів, які вона раніше отримувала і які раніше ці кошти переправляли на військово-промисловий комплекс, ну і загалом у військовий бюджет Російської Федерації для того, аби воювати проти України. Так от, ми ж розуміємо, що це справді, як раніше говорили в Європі і в Штатах, руйнівні санкції. Щоправда, поки не від Дональда Трампа, але від Європи, і це частина так того, що він хотів. В принципі, Дональд вимагав, щоб Європа відмовилася від російського газу та нафти. Європа готова відмовитися.